Капітан Андрій Клочко, десятка Орест Боргун, двадцять третій номер Віктор Федосюк. Граючий тренер колективу «Донбас-два» Євген Саківський. В кількох минулих матчах Володимир Удовиченко розпочинав у рамці колективу А Т Л. Зокрема, у минулому поєдинку проти Перуна, який команда виграла вісім два. Підсумкова комфортна перевага так за колективом Андрія Лисюка, але з самим стартом Перун пропонував високий. Не встигає м'яча, але в самісінькій бровці проти Івановський. І поки по сигналу за ауту граючий тренер помаранчево-чорної команди Ярослав Заворотний. Ліворуч грає, Козлов правіше. Боргун, Саківський теж бере участь у цій атаці. Повз Мітленка не прокинути. Момент, Боргун пробиває. Андрій Лисюк швидко вкидає. Вже на хід. Сірий, Кличко преслідує Сірий. Дові виставив руку, друзі, але супернику Саківський до центру. І Заворотний відправляє Федосюку. Успішно відборовся проти нього. Сей дев'ятий номер Мітленко ще для партнера. Ярослав влаштовує. Знову сейв. Іванов, це м'яч по Яблуньку після його пасу. Не підкату віддав Науменко. І ті поки аут для помаранчево-чорних. Четверта хвилина по перерві. Проходить розіграш. Гребенюк небезпечно. Ще удар від Гребенюка. Загубив м'яча. Зараз Саківський підхоплює. Наліво віддає, покотив у ствір Орест. Забрав Лисюк. І дивимося мить введення. І вже А Т Л біля чужої штрафної. Олександр Школьний. Низом голкіп. Науменко непогано на випередження проти Федосюка. Макаренко лівіше. Яблонько з лівої Євген Яблонько. М'яч опиняється у ворота. двадцять восьма хвилина. два нуль. Опускається до рук Андрія Лисюка. Школьний. Назад скидання перехоплене. Спиняє рефері.
Гребенюк, Гребенюк не дотягнувся би цим м'ячем розпорядитися. Кузьмак тягне центром, віддає точний пас. Сірий на третього. А Т Л розігрує на третього, аби дати від себе третій. Бругун, на його розіграш. Повертає м'яч сорок четвертому номеру десятка. Іванов. Заворотний. Сакіївський, Рибальченко, Рибальченко. І проходить рішення назад до центру на Заворотного. Той праворуч, Рибальченко, простріл в дотик, Іванов. Перший гол від Донбаса на тридцять третій з її стартом. Забиває Дмитро Іванов. Рибальченко, Владислав Рибальченко розвертає до центру. Саківський. Заворотний. Боргун. І з ударом. Простріл! Момент Рибальченко! Рибальченко не... Заворотний. Заворотний. Владислав Рибальченко з гострого кута в тридцять дев'ята. Іванов перевів. А першим першим реагує Сірий. Євген грає на Віталія. Кузьмак пробиває руки Рибальченка. І це чотири один. тридцять дев'ять. один. тридцять дев'ять.